Зараз буде інформація не для слабонервних. Якщо хтось є, то теж поки в цей період відео бажано не дивитись. Не хочу нікого лякати, але це стосується абсолютно всіх. Просто в когось його більше, а в когось менше. Ось що на колоскопії бачать врачі, але рідко про це говорять. Як вияснити, чи є такі небажані гості у вас, чи ваших рідних, ваших дітей? Дуже просто. Відповісти на декілька запитань. Якщо у вас є закрепи чи діарея, здуття, висипання на шкірі, в аналізах низький гемоглобін або феритин, швидко втомляєтесь, немає енергії, алергії, жировий гепатоз печінки, застой жовчі, папіломи по тілі, бородавки, грибок нігтів, білий наліт на язиці, тяга до солодкого і до випічки, то у вас точно є проблеми з глистами. Якщо їх не контролювати і вчасно не прийняти міри, то вони приносять дуже велику шкоду організму. Щоб м'яко і безпечно, без шкоди для організму позбавитись від таких непрошених гостів, рекомендую використовувати ось такі засоби. Гельмінтозин. Він повністю на травах. Трави, які паралізують нервову систему паразитів, і вони звичайним для нас шляхом виводяться із організму. Але так як іде нагрузка на печінку, то для піддержки печінки ось такий засіб – гепатовіт. І щоб все це вивести, потрібен сорбент, щоб не було ніякої шкоди на організм. Ось такий мікобент. Отаких три препарати рекомендую, щоб позбавитись від таких дуже хороших гостей.